А це ось результат вибуху. Вибух відбувся згідно всіх правил. Легенький туманець.
Українські сапери завжди на крок попереду піхотинців на шляху до позиції окупантів. Серед фахівців агроном за мирного життя працював ландшафтним дизайнером. Звідси й отримав позивний. З початку повномасштабного вторгнення чоловік на фронті.
Мама не знала, ну, десь півроку, що я на війні, а потім я їй признався на день народження. Попав водієм в саперне відділення. Спочатку думав, буду просто водієм, ну що там, міни возить, не, не так вже страшно. А потім, зрозумівши, що наскільки все серйозно, освоїв спеціальність сапера, ось, і став сапером, багато навчався.
Військовий проходив підготовчий курс за стандартами та методиками НАТО. Тепер допомагає побратимам виявляти ворожі міни.
В мене було просто за мету навчитись, тому що я з цим працюю, це моє життя, це моя безпека і моє майбутнє навіть. І тому я освоїв цю професію,
Росіяни використовують на запорізькому напрямку всі види мін. Найбільша щільність вздовж лінії фронту. Там, каже агроном, подекуди неможливо працювати навіть міношукачами.
тому що все в осколках. Все, все поле, все, вся посадка, все в осколках. І ти там уже береш щуп і потихеньку продвигаєшся. Посадки, лісосмуги всіяні, все ПМНками, монками, е, противотанковими мінами на полях, біля, біля посадок, щоб не, не, не змогли проїхати. Ми робимо проходи, е, дуже багато розтяжок, е, ер ге де, еф один. Е, дуже багато невзірвавшихся вибухових е, речовин. Це і е, мінометні, і танкові міни, і бомби навіть ми знешкоджували.
Багато ворожих мін просто неможливо знешкодити. Їх знищують на місці. На запорізькому напрямку агроном зустрічався з такими. Приклад пом один – протипіхотна міна кругового ураження.
До неї не можна підійти. Там датчики цілі, чотири випускає вона їх. І вона дуже чуттєва. Якщо ти одно, один хоч касаєшся, вона направляється на тебе і стріляє прямо в твою сторону, вибухає. Вона не знешкоджується, її тільки можна розстріляти з автомата. Або якщо побачив десь вдалечінь, закинуть кішку, заховатися і затралити.
Дуже небезпечно і у звільнених населених пунктах. Росіяни залишають по собі заміновані будинки та подвір'я, закладають вибухівку у найнеочікуваніших місцях.
Повертатися ще дуже зарано, тому що там, ну, все всіяно, все в мінах.
Ми в дома не заходили, ми проходили далі, ми вибудовували тільки проходи для техніки, щоб ми могли, наші війська могли продвигатися. Але я вам з певністю заявлю, що дома також будуть заміновані. Вони не люди, вони просто мінують для того, щоб нашкодити, побільше знищити українців.
За день сапер може пройти не більше трьохсот метрів, працюють спеціалісти по чотири години, додають клопоту постійні обстріли з боку русні. Тому зазвичай працюють засвіта, розміновувати квадрат йдуть невеликою групою.
По чотири, і то, щоб ви собі розуміли, з вибуховими, ну, з взривчатками працює тільки один. Йдуть всі, але коли, що стосується знешкодження, працює тільки один.
Українські сапери вигадливі, вони майстерно розмінують територію, ба більше, навіть допоможуть військовим облаштувати позицію.
Це у нас підготовка до підрива. Бліндажик хлопцям треба зробити.
Попри постійну небезпеку, сапер-агроном вірить та робить все можливе для наближення перемоги.
Кожен цей день приближає мене до перемоги. Я от так от живу. Я не думаю, коли вона закінчиться. Місяць, два, рік. Я знаю, що кожен мій прожитий день, він наближає мене до перемоги.